Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. У нас присутні доповідачі засоби масової інформації, організаційно-юридичного управління. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Хто за? Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулись фізичні особи Гришук Наталія Михайлівна, Лайтбокс, фізична особа Островерхова Марія Романовна на вивіску на фасаді, фізична особа Корнієнко Олена Миколаївна, Штендер. Є зауваження? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Світлана Михайлівна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Ніченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю, звернулося комунальне підприємство ЖЕК номер 4 і Бровари Благоустрій. Є запитання? Заперечення? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую, Богдан Миколаївич. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.04.22 року за номером 165 зі змінами. Змінюється головний архітектор виводиться з складу комісії, вводиться за поданням головного архітектора Тетяна Давидюк. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання жилої площі з фондів службового житла та житла для тимчасового проживання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 18.06.19 року за номером 725, за номером 486 і за номером 755. Будь ласка, Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Будь ласка.
Да, листками відповідно до листів комунальних підприємств, житлові площі, які перебували в статусі службових, виводяться у зв'язку з відсутністю необхідності використання даного житла.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.08.22 року з номером 410 486 113 385. Будь ласка.
Дані питання розглядались на міжвідомчій комісії стосовно розподілу житлових приміщень кошторису по Гагаріна 12 2.
Є пропозиція підтримати. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Михайлівна.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.03.23 року з номером 164. Маліборська Євгенія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника служби. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.05.23 року з номером 372. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 28.01.25 року з номером 75.
У зв'язку з усиновленням дитини просимо визнати такою, що втратила статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.25 року з номером 47.
В січні 25-го року сімейна група отримала двоє дітей. Отримали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, у зв'язку з тим, що батько загинув, а матір з станом здоров'я не могла виконувати свої батьківські обов'язки, що підтверджувалось відповідним виписком. 14 липня матір дітей звернулася до суду з відповідним пакетом документів. Наразі вона не потребує стороннього догляду, може здійснювати свої батьківські обов'язки, у зв'язку з чим статус і опіку над дітьми просимо припинити.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату рішення чинності виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.25 року з номером 48. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення опіки над дитиною та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.02.25 року з номером 171. Це рішення попередніх рішень стосується.
Так.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення піклування над дитиною та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.02.25 року з номером 170. Аналогічно попередніх рішень. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
У лютому 22-го року мати разом з дитиною виїжджала до Королівства Норвегії. В червні 25-го року дитина виявила бажання повернутися в Україну і проживати разом з батьком. Мати лишилась за кордоном, можливості надати нотаріальну згоду на виїзд за кордон дитини немає, проте не заперечує, дитина буде їхати до Республіки Болгарія з метою туристичної подорожі.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Дитина буде їхати на відпочинок до Королівства Бельгія, тато служить в Збройних силах України.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Дитина буде їхати до Республіки Болгарія, батько проживає за кордоном довгий час, надати нотаріальну згоду не може, мама звертається.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Матір дитини з 22-го року проживає та працює в Республіці Чорногорія, дати нотаріальну згоду не може, не заперечує в усній розмові щодо від'їзду дитини до Грецької Республіки з метою туристичної подорожі.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
У зв'язку з тим, що батько дитини помер, а матір рішенням суду позбавлена батьківських прав, діти проживають в родині свого дядька, це брат матері, сімейна група. Просимо надати статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Аналогічне рішення це одна родина. Прошу підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари на період дії воєнного стану. Лариса Олексіївна Тьолкіна. Дитячий табір, парк Перемоги. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.